Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starballs преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ми сьогодні старались виграти, і ми виграли.
Мені подобалася ця гра і мені понравилося, що ще я відбив всі удари.
Да, ти гарно відстояв на воротах, дуже класний рахунок. Розкажи, будь ласка, складно було забивати голи?
Ну, нам було е, складно і не складно забивати голи.
Ага, моментами, моментами.
Защита.
А тобі було складно відбивати м'ячі? Чи команда тобі допомагала і добре боронила?
Команда теж допомагала. Один раз мені могли забити, тільки я ускорився і вибив.
Ага, це дуже круто. Як в загальному сьогодні можете охарактеризувати роботу команди суперника? С- Вони були сильні, старались,
Вони старались,
Старалися.
але програли.
фолили чи ні?
Фолили дуже.
І защита вони теж була сильна.
Трошки. Угу. Було складно пробиватись до, бо- до воріт, але ви змогли. Я вас вітаю.
Да.
Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Старбалс.
На.
Своєму клубу?
Да.
Круто, я вас вітаю. Як взагалі для вас проходить цей сезон?
Крутий.
Круто. Багато ігор виграв.
Складні.
І багато забиваємо голів.
О, це дуже супер. Хто сьогодні забив голи, до речі?
Е,
Захар, Свят, там ми дуже класно розпрацювали, Свят забив.
я
І, і ще Макар там
на дальній.
Ага.
забив з кутового.
Я вітаю також хлопців. Ще розкажіть два слова, чи підтримував до вас хтось сьогодні?
Да, батьки, тренери,
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Батьки чуть-чуть.
Чуть-чуть батьки, чуть-чуть тренер,
тренер.
Тренер підбадьорував.
команда.
І гравці, які ще на заміні були.
Допомагає вам підтримка чи збиває?
Допомагає.
Допомагає.
Коли вболівають за нас, за вас допомагає.
Да.
Зрозуміло, що побажаєте своїй команді в майбутніх іграх?
Перемог.
Перемогу.
І перше місце.
Да. Ми завтра в турнірі ще будемо ще.
Круто. Я бажаю вам перемог, щоб у вас все виходило і всі моменти були реалізовані. Дякую вам, хлопці.